Учні, сьогодні у нас е, на уроці має бути е, лабораторна експериментальна робота е, номер шість по вимірюванню оптичної сили лінзи. Цю лабораторну роботу ви маєте виконати на подвійному листочку в клітинку. І спочатку запишете відповідно клас, прізвище та ім'я і дату. Далі ви записуєте експериментальна робота номер шість, переписуєте тему, мету, обладнання. Далі посередину хід роботи. І е, для того, щоб розпочинати е, виконувати лабораторну роботу, спочатку потрібно вам записати формулу тонкої лінзи, е, записати означення оптичної сили лінзи та формулу тонкої лінзи, е, формулу для обчислення е, оптичної сили лінзи. Далі переходимо до, безпосередньо до, до виконання лабораторної роботи. І так, розглянувши малюнок, нам потрібно проаналізувати формулу тонкої лінзи і подумати, які вимірювання нам слід зробити, щоб визначити фокусну відстань збиральної лінзи. <clears throat> Отже, використовуючи формулу тонкої лінзи, нам із експерименту потрібно знати відстань від предмета до лінзи і від лінзи до зображення. Далі нам потрібно перейти за покликанням або ку ар кодом. Ну, давайте ми з вами скопіюємо покликання і далі перейдемо за цим покликанням в інтерактивну симуляцію. Відповідно, обираємо кнопку лінзи і тепер ми маємо встановити, ось тут написано, що потрібно обрати спочатку збиральну лінзу і встановити наступні параметри. Промені мають бути зручні, радіус кривизни сорок сантиметрів. Отже, давайте подивимося, в нас лінза збиральна. Далі промені ми беремо зручні і встановлюємо радіус кривизни сорок сантиметрів. Ось сорок сантиметрів. Далі, використовуючи лінійку, ми переносимо її так, щоб можна було виміряти відстань від предмета до лінзи і від лінзи до зображення. Отже, відстань від предмета, ось подивіться, як підставляю, ось де в мене починається предмет, зображення предмета, де знаходиться.
І далі рівно до середини, це в нас до середини лінзи. Отже, ми бачимо, тут в нас це дорівнює сто сімдесят сантиметрів. Отже, відстань D маленьке буде дорівнювати сто сімдесят сантиметрів. Далі переносимо і так само визначаємо відстань від лінзи до зображення. Ось де в мене ось зображення, не ось тут закінчується, а ось аж сюди. І в мене тут виходить, що це буде складати, ну, майже, е, ну, десь п'ятдесят, п'ятдесят два сантиметра це може бути, п'ятдесят два сантиметра. І далі ми маємо внести це, ці значення у таблицю. Тобто ось цю таблицю ви перемальовуєте для збиральної лінзи, записуєте, чому дорівнює D, чому дорівнює F. І використовуючи формулу тонкої лінзи, тут же е, фокусна відстань лінзи виведена із формули тонкої лінзи, підставляючи сюди, всі обчислення ви виконуєте під табличкою, е, визначаєте фокусну відстань лінзи. Далі так само обчислюєте оптичну силу лінзи D. Потім е, потрібно перемістити предмет, тобто ви бачите, що має бути е, чотири таких досліди. Значить, тут ми отримали зменшене зображення. Далі ми маємо перемістити предмет так, щоб отримати збільшене зображення. Ось чітке збільшене зображення. Знову вимірюєте відстань D, далі вимірюєте відстань F і так само заповнюєте табличку. І потім, знову ж таки, спочатку зменшене зображення, змінюючи відстань від предмета до лінзи, і потім, знову ж таки, ще якесь одне положення, щоб отримати чітке збільшене зображення. Тобто два зменшених і два збільшених зображення ви маєте отримати, і таким чином, вимірюючи D і F, кожного разу будете визначати фокусну відстань, е, фокусну відстань для кожного випадку. І так само оптичну силу. Далі вам потрібно визначити середнє значення оптичної сили згідно формули як середнє арифметичне, ну і відповідно відносну похибку. Далі ви маєте зробити е, ті самі вимірювання тільки для розсіювальної лінзи. Тобто ви міняєте лінзу на розсіювальну і далі виконуєте так само. Ось, наприклад, тут в нас є відстань від предмета до лінзи, у нас, наприклад, буде тут десь ну, п'ятдесят вісім сантиметрів, і від е, зображення до лінзи, відповідно, двадцять шість десь сантиметрів, двадцять шість сантиметрів. І знову ж таки, Нам потрібно буде заповнити табличку. Ось же також є виведена формула. Зверніть увагу, що тут відстань від лінзи до зображення предмета F ви записуєте із знаком мінус, і у цю формулу також підставляєте із знаком мінус F маленьке. І далі визначаєте фокусну відстань лінзи, так само оптичну силу лінзи, середнє значення і відносну похибку. Далі е, також ви маєте записати висновок, сформулювати цей висновок, е, яку фізичну величину визначали, який результат отримали і у чому причини можливої похибки експерименту. Також не забувайте про контрольні завдання варіанта першого, варіант перший і варіант другий. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.